Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! 7 червня, слава Україні! І так, друзі, ролик інформативного характеру стосовно того, що знову з'явилися неплідні матки. Деяка кількість днів поспіль у мене було або все замовлене, або їх не було просто в наявності, так як мали неприємну ситуацію, скажімо так, з одним із стартерів. І пару днів він нам хреново приймав. Зайшла туди неплодка, не знаю, або я десь проворонив, або з нуклеусного парка залетіла. І, коротше, лишніх маточників не було, неплодки не виходили і не міг відправляти. А якщо і було, то невелика кількість. Люди були, дзвонили, телефонували, і я багатьом казав дзвонити з понеділка. Но на завтра, бачу, у мене будуть неплідні матки, якась кількість. Я не скажу, що велика, ну і не мала. Інформую тих людей, котрі хотіли і котрі чекають до неділі або понеділка, щоб перетелефонувати. Щоб ви от зараз, якщо ви почуєте, то могли знову позвонити і замовити. І, скоріш за все, або завтра, або післязавтра зміг би відправити. Ну, коротше, не треба чекати понеділка, так як я вас просив дзвонити через пару днів. Так що, друзі, проблема була, ну, я вже повторюсь, в стартері прийшлось, скажімо так, зробити перетряску бджоли, знайти неплідку і встановити роботу стартера до якісної роботи. Якщо ми замічаємо таку проблему, що стартер перестає приймати, знайти матку, скажімо так, в гнізді неплідну, тим більше, скажімо так, ну, коротше, деколи доволі важко. Ми як поступаємо, ну, конкретно в наших випадках, в наших стартерах? Беремо от всі рамки, які є, ну, це не стартера, це обична сім'я. Беремо всі рамки, стрясуємо всіх бджіл в відро, потім всі рамки ставимо на місце, кладемо ганеманівську решітку, другий корпус зверху і висипаємо всіх бджіл в другий корпус. Спустя там хвилин 20-30, максимум годину, всі бджілки спускаються знову на рамку, і над ганеманівською решіткою залишаються тільки стартера, о, кажу, стартера, <laughs> як їх там, трутні, і якщо є матка. Після чого то ліквідується все, і стартер знову починає робити. Так що, якось так, друзі. Так що неплідочки знову будуть в наявності, кому треба, дзвонить і будемо відсилати. Нагадую, що неплідки ми не мітимо, ціна на неплідки 70, ой, кажу 70, 80 гривень. На плідня на сьогоднішній день ціна 250, при кількості від 10 возможні знижки. Так що це все обговорюється. Також питали стосовно, чи будуть акції цього року. Звичайно, що буде, але коли, поки не знаю. Як тільки буде на то, скажімо так, актуальний час, відразу вона і буде стартуватися. Навіть я впевнений, що вона буде йти скажімо так, в два діапазони.
Одна, можливо, почнеться десь скоро, а друга, можливо, почнеться в липні місяці з іще одним удешевленням ціни. Так як завжди, так і цього року буде так же. Так що кого то цікавило, знайте, вона, звісно, що буде. Що ще хотів додати? Очередной раз хотів би до своїх клієнтів достукатися стосовно того, що дотримуйтеся технології підсадок, технології транспортировки, технології вообще технології дотримуйтеся в процесі купівлі, підсадки бджолиних маток. Я дуже не люблю, коли спустя якийсь час мені позвонить якийсь бджоляр і починає мене в чомусь, скажімо так, звинувачувати, чи я йому неплідну продав, чи йому трутовку продав, чи ще щось. Цього року, якщо бути відвертим, <laughs> одна людина була така, котра буквально годину назад мені подзвонила і сказала, що я йому вислав неплідні матки, бо мітки з них стерлися, ходять по вулику і тому подібне. Скоріш за все, в таких випадках, якщо мітки на матки нема в ті, що вона в гнізді, або їй настільки дали люлей, що вона вже її ніколи не почне сіяти, що навіть з неї мітка стерлася, або пасічник сам не додивився десь маточник в гнізді, після чого матку нашу плідну вбили, а їхня неплідна бігать по вулику, і ще просто-напросто вона не плідна, так як ще не облетілася, і, звісно, що в неї мітки нема, так як її ніхто не мітив. І, коротше, і починають, скажімо так, звинувачити маткарів. Ну, та Бог з ними. Добре, що таких людей не так що багато. Ну, вони все ж таки є. І хотіло бися, скажімо так, хотіло бися, кожна би продана матка принесла якусь користь. Ну так не буде. Недавно відсилав хлопцям, скажімо так, в Молдову. Ну, відсилав я до границі, а виникла проблема в тому, що перевізчик, котрий мав забрати з почти і повезти вже в Молдову, теж не дотримувався, скоріш за все, правил. І вийшло так, що практично всі, коротше, половина маток загинула за цей час, ну а друга половина, скоріш за все, подпарилася і толку з них теж не буде. Так що, друзі, не хотіло бися, во-перше, відповідати за такі ваші проступки.
Вже якщо хочеш відповідати, то відповідай за свої косяки, правильно? А не за чужі. Но все рівно. Це незручно і неприємно. Так що так, друзі. Що у нас? Ми доробили пасіку, доробили до кінця. Значить, після тих двох маток, котрі були в нижньому ряду, знайшлося іще дві матки. Одну сім'ю, вона отут стояла, це нуклеусна сімейка, ну, на цьому місці. Їхня плітка не облетілася, ми їм дали плітку, чи що там вже було, не пам'ятаю, коротше. Ну, факт того, що вони її з'їли. Скоріш за все, вони вже хотіли отрутовіти. Прийнято було рішення розтрясти їх по огородові бджіл, а ну, корпуса використати для розширення в тих нуклеусів, де ще по два стоять. І так нам ще не вистачає, а ну, деякотрі вже два розширили. Значить, одна ця получилась сім'я і одна сімейка. Що одна сімейка? І одна сімейка теж потребувала матки. І ми її підставили. Не було, коротше, матки, та й все. Також принесли бджоловидалячі. Потрібно нам всі відбракувати корпуса, де у нас по два корпуса, так як ми в період підсадки матки на їхніх рамках ще був розплід, ми їх відразу відбракувати не могли. І ми прийняли рішення покласти сушнину на нижній корпус, туди дати маточник, а верхній з розплодом підняти наверх, щоб відбракувати потім ті старі рамки. От зараз вони вже пусті, і поставили на них бджоловидалячі, щоб бджілки вийшли і забрати ті рамки, відбракувати. Так що навели на пасіці порядок. Получилось із 110 сімей 4 сім'ї, котрі потребували догляду. Мене такий результат задовольняє. Та й все. А далі вже осталось тільки потрішки. По великому рахунку все, у нас робота закінчилась. У нас зараз тільки чекаємо, грубо говоря, серпня місяця, перших чисел серпня. Приймаємо рішення, чи знову запускаємо з 145-ми в зиму, чи вже без них. Якщо без них, то туди кладемо віддалечі, знімаємо 145 корпуса, кладемо полоски і починаємо обробляти. Да, скоріш за все, без них будемо зимувати, бо з ними зимувати цього року виникла незручність в самому обслуговуванні. Так як підстановка полосок заставляла піднімати корпуса, якби їх не було, було б все набагато краще. Потім нам довелось виймати медові рамки, щоб ставити на їхнє місце вощину, так як це все було в меді, їм достатньо було меда, який знаходився на нижньому корпусі. І ви, ну, коротше, тільки знайшли собі роботу, а користі з того було мало.
Вони перезимували, з ними все було добре, але бажаний нам результат ми не могли отримати в тій комплектації, яка вона була. А якби у нас корпуса ці стояли в сотохранилищі, ми б могли їх підготувати конкретно так, як вже нам потрібно. Вощина, мед, вощина, мед, ну, скажімо так, сушнина, ну, коротше, скомплектувати корпуса так, як потрібно. Прийти їх і покласти відразу на сім'ї. Це би було для нас набагато простіше і набагато правильніше рішення. Так що, друзі, от такий от результат. Результатом я залишився доволен. Та й все. На цьому буду завершувати. Слава Україні!